Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Що за диво, весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла зима. Правильно, на вулиці холодно, морозно, люди тепло одягаються, річки, озера покрилися кригою, а дерева заснули. Навкруги лежить сніг. Сьогодні до нас в гості завітав сніговичок і підготував для вас цікаві завдання. Ну що, рушаємо? Діти, а ви любите зиму? А яка вона? Морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна, чудова, срібна, гарна, грайлива, кришталева, блискуча. А що
А що зима робить?
Крутить, морозить, щипає, лютує, дме, січе, Сипле.
Крутить, морозить, щипає, лютує, дме, січе, мете, сипле.
А скільки місяців має зима? Давайте пригадаємо. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіяв новий рік бравий січень січовик.
Снігом сіяв новий рік бравий січень січовик.
Слід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий.
Слід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий.
А ще зима принесла з собою зимові явища.
А ще зима принесла з собою зимові явища.
Давайте разом з сніговичком відгадаємо, які.
Давайте разом з сніговичком відгадаємо, які.
Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає, снігова, так, метелиця.
Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає, снігова, Так, метелиця.
Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче І розтає.
Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, заплаче і розтає. Що це?
Що це, дітки?
Так, бурулька.
Так, бурулька.
Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі, і за щічки щипле хтось.
Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі, І за щічки щіплить хтось.
То прийшов дідусь.
То прийшов дідусь.
Мороз.
Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла.
Мороз. Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води.
Поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це?
Що це?
Так, сніг.
Так, сніг.
Скрізь зима.
Скрізь зима.
Та що це сон?
Та що це сон?
Сад цвіте, гука Антон.
Сад цвіте, гука Антон.
Білий цвіт на калині.
Білий цвіт тут на калині.
Та ми знаємо, що це іній.
Та ми знаємо, що це іній.
Рушаймо далі.
Рушаймо далі.
Сніговичок підготував для вас чистомовки.
Сніговичок підготував для вас чистомовки.
Ма, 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 прийшла до нас зима.
Повторюйте за мною. Ма, ма, ма. Прийшла до нас зима.
Ло, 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 кучугури намело.
Ло, ло, ло. Кучугури намело.
М, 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 саночки візьмем.
М, М, М. Саночки візьмем.
Дем, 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 на гірку підем.
Дем, дем, дем.
Ам, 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 ой, як весело нам.
На гірку підем. Ам, ам, ам. Ой, як весело нам.
У білій шапці пуховій у ранкову пору зима-зимонька прийшла і картину принесла.
У білій шапці пуховій в ранкову пору зима-зимонька прийшла і картину принесла.
Подивіться уважно на малюнок. Що
Подивіться уважно на малюнок. Що діти роблять? Які бувають зимові розваги? Так, вони катаються на ковзанах, на санчатах, катаються на лижах, ліплять сніговика, граються у сніжки. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмідь солодким, бачить сни. Сніговичок вам каже до побачення та до нових зустрічей!